Нещодавно знайшов цікавий векторний редактор Grafika і хотів трошки ознайомити, як взагалі можна з ним працювати. Тобто можна працювати з ним, в принципі, на будь-якому Android пристрої. Я зараз працюю з планшета. Якщо у вас є смартфон, то, будь ласка, все буде добре працювати, тобто <clears throat> буде дуже зручно. Ну, бажано, щоб екран вашого мобільного пристрою був більш-менш великий, тому буде більш зручніше працювати. Ну, давайте подивимося, як можна працювати. Ось такий у нас додаток цікавий. Це у нас можна тут створювати різну векторну графіку. Давайте створимо новий проєкт. Так, ну які можливості є у нас тут? Дивіться, можна заливку зробити, тобто тут у нас поле, де ми можемо сюди накладати різні картинки, можемо накладати різні фігури, можемо навіть свої малювати певні. Тобто, ну, в принципі, функціонал такий досить, скажімо так, мене вразив, хоча це мобільний додаток, і з мобільного пристрою можна, в принципі, дещо робити. Також у нас тут є шари. Ну, зараз у нас шару ніякого нема, тобто, якщо ми будемо додавати фігури, тобто вони також у нас створюються по шарам, і ми можемо їх групувати, редагувати, переставляти також, міняти місцями шари за черговістю. Ну, давайте що зробимо. Так, можна імпортувати картинки. Ну, дивіться, наприклад, у нас є фігура. Давайте намалюємо, є прямокутник. Можемо його залити, наприклад, якимось кольором. Можемо залити взагалі зображенням. Дивіться, як кольором можемо залити, так і зображенням. Ну, ось такий, наприклад, у нас прямокутник. Ось так він є. Бачите, тут він з'явився вже на шарі нашому. Давайте ще створимо, наприклад, ще якусь фігуру. Ну, наприклад, у нас є. Давайте ще тут подивимося, що у нас тут є еліпс, наприклад. Ну, нехай буде у нас, можна його також видовжувати тут, як нам завгодно. Так, ось у нас дві фігури. Так, ну їх також можна групувати між собою, робити логічні операції. Зараз я покажу, можна з однієї фігури вирізати, в принципі, іншу. Дивіться, один, наприклад, прямокутник у нас знизу, еліпс зверху. Ми можемо навпаки, наприклад, перемістити прямокутник нагору, поміняти місцями, тобто перемістити донизу, в принципі, як і в звичайних векторних редакторах, які, наприклад, як в тому ж Photoshop, там Photopea, в принципі, тут також це можна робити. Так, ну давайте виділимо зараз. Так, виділяємо. Так, і давайте ще раз клікнемо. Так, виділяємо сюди, затискаємо пальці, клікаємо. Так, і давайте зараз тут подивимося, що у нас тут є. Так, і є у нас тут об'єднати фігури. Ну, наприклад, у нас є різниця, разниця, так? Давайте ось так. Бачите, можна вирізати, досить крутий такий ось ефект у нас вийшов. Так, далі давайте зараз подивимося, що у нас тут є. Дивіться, можна також, наприклад, розмити. Давайте зараз подивимося ефект розмиття, розмивання. Так, тут можна поставити, дивіться, скільки вам потрібно. Наприклад, ставимо 50. Бачите, ось такий у нас розмитий, така ось така розмита фігурка, досить цікава вийшла. Тобто, в принципі, ось такі можна робити різні ефекти.
Так, ну, в принципі, ось так це виглядає. Давайте ще одну фігурку додамо. Давайте подивимось. Взагалі можна залити область, де ми малюємо, можна залити також певним кольором. Давайте тут клікнемо. Так, і у нас тут є залити ведром. І можна залити якимось, наприклад, кольором. Ну, давайте якийсь, щоб він відрізнявся трошки. Ось такий, нехай синій. Так, сюди. І давайте спробуємо заливати тепер. Бачите, можна залити. Так, ну і тепер, бачите, він тут у нас перекрився. Давайте нехай ця фігура буде у нас на горі. Бачите, ми шари ми змінили, тобто черговість змінили. Так, тепер дивіться, що нам ще потрібно. Можна імпортувати картинки. Ну, давайте імпортуємо, наприклад, картинку ось таку. Наприклад, є у нас ось така картинка. Давайте імпортуємо з вашої файлової системи. Тобто ви можете скачати їх заздалегідь на телефон і далі їх імпортувати. Так, ось така картинка. Тут можна також зробити скруглення, наприклад, якщо вам хочеться зробити, можна зробити ще скруглення, наприклад, кутів. Ось так вона буде виглядати. Так, можна тут зробити ще, дивіться, текст. Ну, наприклад, будь-який, який вам подобається, там, який хочете, наприклад, ну, нехай буде, наприклад, ось такий. Давайте його сюди поставимо. Зверху напишемо щось, наприклад. Так, давайте напишемо, наприклад, щось. Ну, давайте напишемо просто Ukraine. Для прикладу. Так, нехай буде у нас, давайте напишемо. Ось так. Так, Ukraine. І давайте трошки розтягнемо. Так, це ми сюди, це сюди. Так, давайте трошки це все пальчиком ось так підравняємо. Ну, якщо у вас стілус є, то, в принципі, стілусом буде краще, зручніше працювати. Бачите, можна зробити таку ось картку, тобто дизайн там, наприклад, картки зробити досить просто. Бачите, як це можна зробити досить просто. Так, тепер дивіться, у нас є. Давайте ще створимо. Так, ще таку хитрість хочу показати. Так, наприклад, у нас є тут, давайте ще створимо фігуру. Так, фігури також, наприклад, якщо у нас є прямокутник, можна його, дивіться, залити. Можна залити взагалі його навіть зображенням залити, це також дуже цікаво. Ну, нехай буде так. Так, і давайте тут заливка, дивіться, тут є заливка, можна залити кольором, можна залити градієнтом. Дивіться, який ви хочете, лінійний, там радіальний, який вам подобається. Ну, наприклад, ось так. І можна залити зображенням взагалі. Давайте зараз зображення подивимося, які у нас є. Ну, наприклад, цим же зображенням я залью. І я зараз спробую вирізати. Наприклад, у нас є. Зараз я створю ще текст. Ну, давайте зараз тут щось, наприклад, на кшталт напишемо. Так, давайте зараз такий самий текст напишемо.
Так, ось так. Ну, нехай буде ось такий він залишається. В принципі, в прикладі нас все буде влаштовувати. Я зараз просто покажу, як можна вирізати, наприклад, текст, що у нас буде просвічуватися через картинку, тобто текст буде вирізаний. Давайте зараз подивимось. Так, давайте його зараз перетворимо в контур, перетворимо в векторний об'єкт, тому що у нас текст, щоб з ним працювати, як в принципі, з векторним об'єктом, щоб різні операції, наприклад, логічні працювали, тут її треба перетворити на векторний об'єкт. Так, перетворили, все добре. Так, давайте тепер виділимо потрібний нам текст. Так, ось тут, ось тут. Так, ну і давайте спробуємо тепер нашу магію. Так, у нас тут є. Так, є у нас тут. Так, давайте подивимось, де у нас тут. Ага, це треба ще натиснути. Так, давайте ще раз виділяємо. Так, ось так. Так, і тепер тут у нас є логічні операції. Так, об'єднати. Ну, наприклад, давайте виключення. Ось так спробуємо. Так, бачите, у нас відбулося ось таке трошки. Відбулося ось таке вирізання. І тепер дивіться, у нас, бачите, фігурка така з вирізаним текстом, тобто знизу, бачите, все видно. Ну, але тут, бачите, картинка у нас зникла. Давайте, в принципі, заливку знову трошки підправимо. Це, в принципі, можна зробити зображення, сюди поставити. І, наприклад, те ж саме зображення повернути. І бачите, все у нас добре. Ось таким чином. Ну і тут, звісно, можна ще зробити. Так, давайте тут вже застосуємо всі зміни. Так, і бачите, у нас просвічується текст. Ось так. Так, ну і тут, дивіться, можна також налаштовувати непрозорість. Непрозорість також можна налаштувати, в принципі, кожного об'єкта. Ну, наприклад, нехай буде там 50. Бачите, він такий взагалі у нас прозорий такий текст, тобто прозора така картинка вийшла. Тобто, бачите, ну, взагалі так цікаво, трошки такі цікаві ефекти. Так, ну і, в принципі, внизу у нас, бачите, тобто можна сказати, що, в принципі, там все у нас прозоре і у нас видно. Тобто ви можете за своїм бажанням, за своїм там, скажімо так, як вам більше подобається, можете це зробити, свої якісь там маніпуляції. Дивіться, можна також згрупувати дві, наприклад, групуємо. Так. І також можна експортувати, наприклад, кожен шар можна експортувати файл, наприклад, PNG там, або в інший формат. Це також дуже цікаво. Наприклад, бачите, у нас тут є, ми згрупували, і ми можемо просто зберегти. І далі можна це подивитися. Так, ну не зараз, не потрібно. Так, і можна потім буде це подивитися. У вас в файловій системі з'явиться картинка, яку ви зробили, тобто дизайн, який ви вже робили, він у вас з'явиться. Так, ще у нас, дивіться, що тут є цікаве. Так, ще у нас є тут також перо. Також ось тут є у нас, можна створювати такі ось криві без'є.
Так, перо. Ага, ось так. Бачите, можна тут, в принципі, створювати вже. Тобто є також інструмент перо. І можна створювати різні такі ось фігури цікаві. Так, ось таким чином. Ну і також можна редагувати. Можна, наприклад, робити, якщо ви хочете, наприклад, вузли підредагувати, можна, наприклад, як криві Без'є використовувати і працювати як у фотошопі. Тобто, в принципі, досить такий потужний редактор. Мені сподобався. Ну, наприклад, симетричний режим. І можна за оці ручки, можна туди-сюди, можна їх гортати, і, в принципі, у вас будуть ось такі змінюватися фігура. Ну і можете, в принципі, її будь-як відредагувати, як вам подобається. Тобто кожен вузол можна, в принципі, відредагувати, перенести. І, в принципі, це відносно просто, тобто і це навіть на мобільному пристрої можна зробити, що також дуже цікаво і дуже зручно. Будь-який час можете зробити. Можна зробити фігуру. Ну, а фігура, звісно, це у нас векторний об'єкт. І, наприклад, можна текст намалювати зверху, тобто ніхто нам не заважає, наприклад, зробити ось так. Наприклад, у нас буде ось такий текст, наприклад. Перетворимо його зараз в фігуру. Так, в контур перетворюємо. І давайте зараз спробуємо також виділимо два шари. Так, текст у нас зверху. Так, і давайте зараз об'єднаємо фігури. Так, і тут у нас є виключення. Так, і також ми можемо, бачити, прорізати, тобто, бачите, все видно. Але трошки потім, коли ми зробили цю операцію, потрібно, власне, трошки колір підредагувати. Ну, давайте градієнтом якимось зальємо. Нехай буде, наприклад, ось такий градієнт. Ну, ось так. Ну, і нехай буде, наприклад, радіальний, нехай буде ось такий градієнт. Ну, ось, нехай буде ось так, щось таке цікаве. Давайте ось таким чином. Так, і так це буде виглядати. Так, бачите, ось тепер виділяємо, можемо туди-сюди переставляти це все. Ну і також можна експортувати. Тобто кожен, в принципі, об'єкт можна експортувати. Тут у вас буде зараз вибір, тобто або хочете або один об'єкт, або інший. Ну, зараз ми на одному все використовуємо. В принципі, ми все згрупували, тому на одному у нас об'єкті все буде на одному шарі. Так, і можна окремо, дивіться, в принципі, їх групувати. Ці всі шари можна також групувати, наприклад, в один об'єкт. Також ніхто вам не заважає це зробити, згрупувати. Наприклад, згрупувати виділення. Все це буде, наприклад, одна у вас картинка. Ось таким чином можна працювати. Так, ну, у мене все. Дякую за увагу.